Добрий день всім. Анжела Гуріна, місто Чернівці. 17 березня 2023 року. Ми дізналися про те, що Деніс Корнєєв із Полтави арештован на 2 місяці під домашній арешт. Ну, у нас інформація, у мене інформація ще не підтверджена, тому що я прочитала на його сторінці, що стара сторінка псевдостихи в інстаграмі, вона зараз в руках у СБУшників. І він, вроді він дав нову сторінку Деха Guardian, Деха Guardian. І там була написана наступна інформація про те, що друзі, пишіть листи від кожний від як себе відчуває, там жінка чи живий, чи людина, чи ну, від різних, як себе заявляє, пишіть листи в Полтаву або на електронку, або це на СБУ про те, щоб підтримати, з тим, щоб розказати про Дениса, щоб підтримати його. Я подзвонила на той номер. Я сподівалася, ну, спочатку наш правник, Маркіз Благодатний Валерій, син Леоніда, спочатку він подзвонив, бо я йому сказала, я не добре прочитала це. Я думала, що це представник Дениса, думала друг. Валерій подзвонив, там сказали СБУ. А потім я подзвонила, ми так спочатку ми подумали спочатку, що це злив інформації, щоб по всій Україні, щоб зібрати інформацію про тих людей сміливих, активних, щоб зібрати. Хоча що у них немає цієї інформації, вже давно на нас є папки в СБУ. Тому ми так подумали, подумали, що тут, в принципі, нормально було би дзвонити. І я подзвонила в СБУ, я заявила себе суб'єктом, що я людина, суб'єкт міжнародного права з власним ім'ям Анжела. Я громадський діяч Чернівців. Я підтримую, чи ви знаєте Дениса? Вони кажуть, да, я спитала, а я ви, бо черговий не хотів мені сказати прізвище, ім'я, йому не сподобалося, я довго це пару раз, значить, повторювала. Нарешті він сказав, і то я написала пост в Фейсбуці, що це, можливо, з помилками.
Так ось кажу, Денис Корнєєв, я його поважаю, я його підтримую. Зараз у нього суд. Чи не знаєте ви, хто веде прямий ефір? Ну, в общем, так він, мені здалось, коли вже я ще раз подзвонила, то він вже не сказав мені, як його прізвище, хотіла уточнити оце. І йому не сподобалось, він сказав, що не чує. Тому, друзі, ми зараз, що ми робимо? Ми всі підтримуємо на своїх сторінках в Фейсбуці. От ми зараз, я звернулася до двох груп живих свідомих, і живих мужчин, і жінок. І ми готуємо листи, які будемо, подумаємо, чи на електронку. Коротше, було б добре написати листи, чи завалити їх, а можливо і пару листів будуть мати ефект. Тому що те, що зараз відбувається, ну, це вже, ви знаєте, я, наприклад, я прожила 52 роки з честю, гідністю, з совістю, з правдою. І я і хочу і надалі так жити з Богом. Тому я відчуваю ці 2 роки, ну, безпрецедентний цей, як називається, експеримент, безпрецедентний. Для того, щоб прогнути, унизить, изнищитить, ну, все, що возможно над людиною. Тому я намагатимусь. Звісно, я не впевнена, я не знаю, чи мені вдасться. Бо коли мене, можливо, ну, я ще не доросла до таких, як вони. Звичайно, якщо мені завдадуть біль, можливо, і як в Одесі СБУ <laughs> зняло відео з тим активістом, який зібрав, ну, проти цих несправедливих відключень. А він зняв відео і опроверг. Я постараюсь йти в правовому руслі, так, щоб не переходити цю грань, щоб не згоріти.
Тому я до вас звертаюся також підтримати Деніса Корнєєва. Це нам всім треба. Нам треба, а це і є об,єднання, <laughs> до речі, а це і є досвід. Бо ті, хто зараз проснулися, вони не мають ані досвіду, що маємо ми за 2-3 роки, коли на мітингах до влади ми ходили, перекривали, ходили по пішохідних переходах. Ті всі, що зараз проснулися, у них немає такого досвіду, щоб навіть зайти до Кличука, бо там ця вертушка. А у нас не було перешкод, ми заходили. І зараз ще можемо зайти. Тому, друзі, значить, у них нема ні знань, ні досвіду. Ну, ще треба багато чого. Волю проявити, вміти, сміливість. Ну і <laughs> вірити в те, що ти робиш. Жити по честі, по совісті. Всім гарного дня. Звертайтеся до нас. У нас є правовий десант швидкого реагування, який засновник його Маркіз Благодатний, Валерій, син Леоніда. В цей десант входжу я. Ну і далі будемо дивитися, хто ще буде з нами. Тому у нас є плани. Життя кризи, криза, яка зараз, ну це не просто криза, це крах всієї системи, яка відбувається, дає нам можливість проявити себе. Тому до зустрічі!